Вітаю! Мене звати Eftade Bodurova і я незалежний партнер міжнародної туристичної корпорації InGroup International. І сьогодні я розповім вам, як туристичний клуб InCruises допомагає людям подорожувати вигідніше і будувати свій тревел-бізнес прямо в телефоні з будь-якої точки світу. Обов'язково додивіться це відео до кінця, я впевнена, ви знайдете щось цінне саме для вас. InCruises – це закритий тревел-клуб, до якого можна потрапити лише за особистим запрошенням. Він перевернув індустрію подорожей так само, як Uber, Netflix і Airbnb в своїх областях. Сьогодні клуб об'єднує понад два мільйони учасників зі ста дев'яноста трьох країн світу. Кожен учасник клубу має доступ до власної тревел-платформи, де зібрано майже п'ятсот тисяч пропозицій. Це сайт InCruises, понад двадцять тисяч круїзів по всьому світу. Це сайт InStays, більше ста п'ятдесяти тисяч варіантів готелів. Сайт InTours, понад трьохсот тисяч екскурсій в будь-яку точку планети. Головне – ціни напряму від круїзних ліній і готельних мереж, які недоступні у відкритих джерелах. Ключова перевага членів клубу в програмі лояльності та бонусної системи, яка доступна тільки для користувачів цієї платформи. І завдяки функції Insider Pricing користувачі платформи отримують фіксовану знижку до сімнадцяти відсотків на круїзи та готелі, а завдяки накопичувальній програмі отримують додаткові бонуси, використовуючи які при бронюванні заощаджують до двадцяти п'яти відсотків від ціни на сайті. Як це працює? Перший план і саме вигідніший, і більшість наших мандрівників саме на цьому плані – це план преміум, активація якого коштує п'ятсот доларів, і за який ви одразу отримуєте вісімсот бонусних балів на свій туристичний рахунок. Щомісячне накопичення на свій круїз на плані преміум двісті п'ятдесят доларів, за які ви кожен раз отримуєте п'ятсот бонусних балів. Кожен бонусний бал дорівнює одному долару США при бронюванні круїзів на сайті. А це означає, що ви кожен місяць подвоюєте свої кошти і відповідно заощаджуєте при бронюванні. Наступний план – план Classic. Активація коштує двісті доларів, і ви одразу отримуєте триста п'ятдесят бонусних балів на рахунок. І щомісячне накопичення в сто доларів приносить вам двісті бонусних балів на рахунок для бронювання. Давайте розглянемо приклад на плані Classic. Припустимо, ви обрали круїз, вартість якого коштує дві тисячі доларів на двох або на трьох по системі «Все включено». Ціна та ж сама, як на офіційних сайтах круїзних ліній. І на вашому туристичному рахунку за цей час накопичено тисячу бонусних балів. Ви обираєте круїз, переходите на сторінку з оплатою і сплачуєте половину вартості подорожі цими бонусними балами, а іншу половину доплачуєте з будь-якої картки, зробивши просто інтернет-платіж. Давайте прорахуємо вашу економію. Тисячу бонусних балів ви отримали, відкладавши п'ятсот доларів на свій туристичний рахунок.
З них двісті доларів за активацію і триста доларів за три місяці накопичення по сто доларів, які компанія щомісяця подвоювала. Таким чином, круїз, який коштує дві тисячі доларів, для вас обійдеться в півтори тисячі доларів. І ваше заощадження п'ятсот доларів США за чотири місяці членства в клубі. І це складає знижку двадцять п'ять відсотків від ціни на сайті. Таким чином, на плані Classic та Premium ваша економія завжди буде до двадцяти п'яти відсотків від ціни на сайті. І саме маленький план – план старту. Активація коштує всього п'ятдесят доларів. І на рахунок ви одразу отримаєте сто бонусних балів. Але в подальшому на цьому плані ваші накопичення не будуть подвоюватися. І ви не зможете мати доступ до всієї бази круїзу. Цей план вигідний тільки в тому випадку, якщо ви, активувавши рахунок, хочете одразу забронювати круїз чи готель за внутрішніми цінами зі знижкою сімнадцять відсотків. І перейдя в пошуковик, обравши круїз, ви бачите три варіанти оплати. Перша – роздрібна ціна круїзної лінії. Друга – найвигідніша, з використанням бонусних балів, якою ви можете скористатися, будучи членом клубу на плані Classic або Premium, що дозволить вам при купівлі круїзу оплачувати тільки п'ятдесят відсотків вартості подорожі. І третій варіант – Insider Pricing, внутрішні ціни, на сімнадцять відсотків дешевше роздрібної ціни на сайті. До речі, всі ваші накопичення сто відсотків застраховані міжнародним трастовою компанією Trust My Travel, яка в маловероятному випадку фіаско InCruises покриває всі ваші збереження. Ви спитаєте, звідки така щедрість компанії? Навіщо компанії подвоювати кошти і давати за кожен долар два бонусних бали для бронювання? Все просто. тридцять-сорок відсотків кают на лайнери не заповнюються пасажирами і, відповідно, круїзні компанії не дозаробляють. В дві тисячі п'ятнадцятому році клуб InCruises зробив партнерську пропозицію круїзним лініям, і відповідно якому клуб заповнює пасажирами круїзні лайнери, вони на заміну продають клубу круїзи по оптовим цінам. Це вигідно усім. Круїзні лінії отримують постійних і нових лояльних клієнтів. Клуб InCruises отримує невеличкий процент з кожного проданого круїзу, а члени клубу свою мають свою привілею по ціні і лояльності сайту. Ваш наступний крок дуже простий. Пройдіть безкоштовну реєстрацію за посиланням під цим відео. Отримайте подарунок п'ятдесят бонусних балів на першу подорож. І оберіть комфортний для вас план участі і активуйте доступ до клубу. Якщо залишилось питання, напишіть мені, контакти є під цим відео. І давайте разом подорожувати, відкривати нові країни, об'єднувати людей з усього світу завдяки InCruises і будувати своє життя, яке по-справжньому надихає.